Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді перші довгоочікувані камери від компанії Ajax. І забігаючи наперед, скажу, що вони точно варті вашої уваги, якщо ви користуєтесь системою безпеки Ajax. Мене звати Тарас, ви на каналі інтернет-магазину ка те ес. Поїхали! До недавніх пір власники систем безпеки Ajax використовували камери від сторонніх виробників, але їхня функціональність була дуже обмежена. Це виключно перегляд онлайн-трансляції або необхідність використовувати їх у парі з відеореєстратором Ajax N V R. Тому для більш зручної інтеграції відеонагляду в охоронну систему компанія Ajax розробила власну лінійку камер. Це суттєво спрощує взаємодію в межах екосистеми, а також однозначно підвищує характеристики безпечності пристроїв. Лінійка складається з трьох камер, а саме BulletCam, DomeCam Mini та TurretCam. Відразу варто зазначити, що кожна з камер доступна в чотирьох комплектаціях. Вони відрізняються роздільною здатністю і камери на п'ять та на вісім мегапікселів, що дорівнює розширенню дві тисячі вісімсот вісімдесят на тисячу шістсот двадцять пікселів та три тисячі вісімсот сорок на дві тисячі сто шістдесят пікселів відповідно. А також камери відрізняються за фокусною відстанню два і вісім або чотири міліметра, що відповідає куту огляду вісімдесят п'ять або сто десять градусів. Всі три камери добре зібрані, мають мінімалістичні лого Ajax на корпусі і доступні в двох кольорах – в чорному та білому. І я розумію, що камери не повинні бути красивими, але тут подбали навіть про це. Давайте почнемо з першої камери Ajax BulletCam. Ця камера відеоспостереження має класичний дизайн і може бути встановлена як в приміщенні, так і на вулиці, адже має захист за стандартом ай пі шістдесят п'ять. Камера кріпиться на металевий шарнір, який достатньо жорсткий, щоб міцно тримати кут, на який ви налаштували камеру. На задній частині камери є спеціальний люк, під яким розташований роз'єм для карт пам'яті формата microSD об'ємом до двохсот п'ятдесяти шести гігабайт. Поруч об'єктива камери є мікрофон, який достатньо чисто пише звук, а також інфрачервоний випромінювач, що дозволяє камері бути ефективною за умов поганого освітлення. Радіус дії інфрачервоних променів сягає тридцяти п'яти метрів. Щоб підключитися до будь-якої з цих камер, достатньо просто відкрити застосунок, перейти в розділ пристрої, додати пристрій та відсканувати кю ар-код. Після того, як ви дасте камері назву, ви можете перейти до решти налаштувань. Знаєте, що особисто мені подобається в застосунку Ajax? Це те, що він максимально простий і в ньому розбереться навіть дитина. В застосунку ви можете налаштувати параметри запису, тобто за яких сценаріїв камера почне записувати відео, чи вона буде це робити безперервно. А ще є можливість увімкнути запис після виявлення руху. Одна з найкращих фішок камери є можливість не лише налаштувати чутливість сенсора, але й вибрати на зображенні зону, на яку сенсор не буде реагувати. Для прикладу, камера знімає подвір'я, на якому є невелике дерево, і щоразу, коли вітер хитає дерево, то сенсор спрацьовує. Однак в налаштуваннях ви можете вибрати зону з деревом та вимкнути її. В той час для решти простору камера працюватиме в звичайному режимі чутливості. Також приємно, що в застосунку ви можете гнучко налаштувати параметри відео і віднайти золоту середину, щоб і якість зображення була на високому рівні і при цьому файл не важив сто п'ятсот мегабайт.
Крім цього, в застосунку є можливість налаштувати зображення, яке ви будете бачити в live режимі, а саме яскравість, контрастність, насиченість та різкість. А ще приємно, що в застосунку є можливість оновити прошивку камери через повітря. І це дуже зручно. Також варто згадати про деякі фішки камери, які вам точно сподобаються. Камера може писати відео не тільки на карту пам'яті чи видавати live на смартфон, але й може також писати його на реєстратор Ajax N V R. А ще камера має вбудований акселерометр, тому відразу дасть знати, якщо хтось захоче порушити цілісність конструкції. Звісно ж, камери Ajax можуть інтегруватися з іншими датчиками Ajax, до прикладу, з датчиками руху. І ви можете конструювати більш складніші сценарії відповідно до ваших потреб. Так, про основні фішки розповів, тому давайте перейдемо до наступної камери, а саме Ajax DomeCam Mini. Ця камера виглядає по-особливому красиво і чимось нагадує літаючу тарілку. Вона, як і попередня, має металевий корпус, чудову якість збірки і легко може кріпитися до стелі чи до стіни за допомогою монтажного комплекту. Що стосується застосунку, то ви віднайдете той самий набір налаштувань, а різниця буде хіба в цифрах частоти кадрів та роздільної здатності. До речі, камера дуже добре пише звук.
А ось таке відео видає камера DomeCam Mini. І зараз ви чуєте якість звуку. один, два, три, один, два, три. Давайте ще так спробую. один, два, три, один, два, три.
Ну і остання камера Ajax TurretCam. Камера має стриманий зовнішній вигляд, який годиться камерам відеоспостереження і володіє всіма характеристиками, які були описані в попередніх пристроях. Її корпус також виконаний з металу, а сама конструкція зроблена таким чином, щоб ви могли повертати камеру вручну в потрібну вам сторону.
Ну і ось таку картинку видає камера Ajax TurretCam. Зараз ви чуєте запис звуку. один, два, три, один, два, три, один, два, три. Не знаю, для чого я кричу, нехай буде.
Уявімо, що ви придбали усі три камери, які були згадані у цьому огляді, а саме BulletCam, DomeCam Mini та TurretCam. Після підключення вони будуть доступні вам у фірмовому застосунку. Щоб переглянути усі доступні вам камери, потрібно перейти в центральну вкладку, яка називається «Відеостіна». Перед вами з'явиться мініатюра всіх доступних камер, і вам потрібно буде вибрати лише ту, яка необхідна. А якщо тапнути по зображенню камери, то ви зможете перейти в повноекранний режим, в якому можна налаштувати вибрану камеру. Також дуже зручна фішка камери полягає в тому, що під час запису різні активності, які були в кадрі, люди, тварини чи авто, позначаються різними кольорами. Тому вам при потребі буде значно простіше знайти те, що ви шукаєте. Такі можливості доступні завдяки штучному інтелекту, який компанія Ajax активно інтегрує в свої нові пристрої. Окремо варто згадати про фірмовий відеопротокол JetSparrow. Це одноранговий відеопротокол, який розробила компанія Ajax. Його перевага в тому, що локальні права доступу відсутні, тобто побачити записи можуть тільки ті, хто авторизовані вами з мобільного чи десктопного застосунку. Крім того, він не має жодних паролей, тому зламати його майже неможливо. Якщо підводити підсумки, то можу сказати, що ці три камери універсальні, вони можуть використовуватися як всередині приміщень або назовні.
Також вони можуть похвалитися крутою деталізацією зображень та суперпростим налаштуванням. А особливо варто відзначити те, що Ajax інтегрує можливості штучного інтелекту в свої пристрої, що робить їх ще більш ефективними та зручними. Друзі, надіюсь, вам сподобалось наше відео. Не забувайте ставити йому лайк. Пока-пока.